Сьогодні виїхали на тиху охоту. Будемо збирати гриби. Польські пізні. От такі от гарні. І знову грибочок. От такий гарненький. Сховався. Оце гарні пізні польські.
Польські, красиві такі.
Гра найди два гриба. А ось вони. А, навіть не два, а три.
Я ж кажу, що я то зайшла, дивлюся там.
Треба дуже сильно придивлятися, щоб знаходити от такі ось красавці. О. Продовжуємо. Поруч з оціма ось іще є. Дивіться, які гарні. Чудовий ліс, і соснина, і берези, і є гриби. Граємо в гру, хто кого найде. А ось він. Я його знайшов. Продовжуємо. Ось піддубники. Зараз ми їх теж наріжемо. Ось, ось і ось. І ось піддубнички. Які вони смачні.
Хтось є такі, що позбивав тільки.
І такі маленькі ми беремо. Ось такі маленькі грибочки. Ой. Опа. вісімнадцяте жовтня. Польські взагалі дуже-дуже гарні. На товстих ножках. Дуже багато ще свинюхів та піддубників. Рвем, потім в кінці вам все покажу. Хоч бери та лазь навкарачки. Дивіться, один грибочок. І ось трошки далі ще грибочок. Такі от вони маленькі. Ховаються від нас, а ми їх знаходимо. Так, зараз. Ох! Які вони. Зламав. Отакі гарні. І там он маленький є.
Це маленьке. Є маленьке.
Але є.
Маленьке є.
І вон ще один.
Ай, красиве.
Ану покажи. Ой, гарний.
Ховаються, ховаються вони, а ми їх знаходимо. Отакі гарнесенькі. Ріжемо отакий гарний. Ану. Ух, яка товстюща нога. Все, продовжуємо. В лісі погода чудова. А ми продовжуємо і знаходимо отаких красавців.
Там десь попадалися все
Ось. О.
красиве.
Гарний на товстій ножці.
Ми сюди їздили, мабуть, раза три.
Три вкупі.
Їздили разів три. Раз приїхали. Не один тут вайку. Ага.
Ну, два зразу. <laughs> Ось він. Як білий. Товстюща нога. О. Так, результат наш сьогодні. Повний пакет свинюхів та піддубників. От таких от гарних. Будемо їх вимочувати та готувати. І майже відро польських. От такі гарні. Парами. От такі от. Загалом двохгодинна прогулянка вийшла дуже добре. Ставте лайки.